Усім доброго ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, і в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Про що сьогодні з вами будемо розмовляти? Будемо розмовляти про щастя. Це так важливо в нашому житті бути щасливою людиною. Знаєте, ми те щастя шукаємо, ми перетинаємо світ у його пошуках, а воно, знаєте, завжди, як поруч, як кажуть, на відстані витягнутої руки. І щастя – це один з тих таких великих дарів нашого життя, який доступний абсолютно кожній людині. І ще раз хочу вам сказати і нагадати, що щастя, воно не знаходиться, воно не шукається. Щастя, воно твориться оцими самими вашими руками. Тому тільки від вас залежить, якою людиною ви будете, щасливою чи нещасною. І я пропоную вам зараз розглянути такі основні секретики щастя, прості, які кожен може з вас використовувати і бути щасливою людиною. Потрібно докласти лише трішечки зусиль. Багато часу на це не потрібно, але щастя воно складається з таких маленьких моментів, на які досить часто ми навіть з вами не звертаємо уваги. Отже, таки почнемо. Людина щаслива, вона рівно настільки, наскільки, знаєте, налаштований її розум до щастя, наскільки ви собі дозволяєте бути щасливою людиною. І ми самі обираємо, чи бути нам щасливою, щасливими, чи бути нещасними. Якщо ви шукаєте негатив, то, звичайно, ви його знайдете, той негатив. Знаєте, як у цьому світі достатньо світла для тих, хто хоче бачити світло, і достатньо темряви для тих, хто хоче бачити щось темне і негативне. І коли ви звертаєте свою увагу на той самий негатив, то що відбувається? То ви просто опускаєте позитив. Замість того, щоб зосереджуватись на тому, що ми маємо, ми зосереджуємося на тому, що ми хотіли, або на тому, чого в нас немає. І таким чином ми робимо себе просто нещасними людьми. А ще замість того, щоб говорити, а чому це зі мною сталося, теж собі заведіть таку привичку, да, краще казати, яку користь я з цього можу взяти, да, що я можу взяти з цього досвіду. І створення такого щасливого ставлення до життя, знаєте, можна звести до такого одного слова вдячність. От спробуйте собі задавати кожного дня таке питання, за що сьогодні я можу вдячний? За що сьогодні можу бути вдячний цьому дню, цьому життю, сам собі, оточуючим людям, близьким, країні, чому завгодно, да, вдячними.
Кожного разу, кожного дня, підводячи підсумки свого дня, запитуйте себе, за що я можу бути вдячний сьогодні. І я впевнена, що кожен з вас знайде, за що можна буде сьогодні подякувати. І ні для кого, знаєте, не є таємницею, що щасливими або нещасними нас роблять наші думки. Тому, скеровуючи свої думки, те, про що ви думаєте, на що ви направляєте свою увагу, ви тим самим керуєте своїм щастям. І дуже важливий момент – це не тільки думки, да, а ваше тіло. Тому що коли ви керуєте своїм тілом, коли ви приводите в рух своє тіло, то змінюється також ваш емоційний стан. Я гадаю, що кожен з вас вже проводив такі невеличкі експерименти, що коли ти починаєш займатися спортом, то в тебе підвищується емоційний стан, в тебе з'являється більше сил. Це відбувається тому, що вчені вони ж давно дослідили, що такі фізичні навантаження, вони змушують мозок виділяти ті самі гормони, ендорфіни, да, хімічні речовини, які відповідають за ваш стан. І це такі природні стимулятори, які викликають в людини відчуття задоволення чи відчуття піднесення. Також, знаєте, на наш внутрішній стан впливає осанка, як ви ходите, тому розправили плечі, да, звели лопатки, підняли підборіддя і вперед, да, пішли з гордою, з гордою такою осанкою. Впливає також посмішка на вашому обличчі, глибоке дихання, їжа. І а, також наш стан залежить від сонечка, від освітлення, тому як мога чаще ви намагаєтеся бути на, а, на вулиці, на природі, там, де ярке освітлення. Якщо нема сонця, да, якщо ви живете в країні, де більшу часть року похмура погода, то я не знаю, додавати до своєї їжі вітамін Д, це теж буде стимулювати вироботку тих самих гормонів, ендорфінів. І а, а, старайтеся, ну, якомога більше, більше знаходитись на свіжому повітрі. А, запишіть собі у Богушбук ваші прогулянки і займайтеся своїм тілом. Невеличкі заняття, навіть десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня, це набагато краще, ніж раз в неділю упахатися в тренажерки дві години. Тому заносьте собі в свій планувальник такі прогулянки і займайтеся своїм тілом якомога більше, якомога більше. І пам'ятайте про те, що дуже важливо звертати увагу на те, що відбувається з вами саме тут і зараз, така сила миті. Дайте єдине місце, де треба, де треба жити, це тут, і єдиний час, у якому треба жити, це зараз, тобто тепер. І щастя його можна, не можна знайти там в роках, місяцях або в тижнях. Воно існує в таких от тільки митях. Спогади минулого, вони там, чи тривога про майбутнє, вони вас позбавляють тим, що ви насолоджуєтесь теперішнім часом. От, знаєте, так, тут і тепер. Але це єдине, що в нас є. І А, коли ти міркуєш про те, що може відбутися, коли ти себе накручуєш такими думками, ага, як ця ситуація там розрулиться, що, що відбудеться. Дуже часто ми, як більшість наших думок, вона направлена на те, що відбудеться щось негативне, що щось не, не зростеться, не складеться, що все піде не так, як я собі хотів, щоб відбулося. І наше життя, знаєте, воно стає наповненим такими нещастями, тому що наші думки, вони постійно зайняті якимось негативом, те, що може якийсь крах, щось полетиться шкереберть. І наше життя найбільше складається з того, що ми думаємо це негативне, наповняємо його нещастям. І саме прикре у цьому всьому, що більша, більша частина того, що ти собі надумав, так ніколи не настане. І саме в цьому, знаєте, полягає причина з того, що для багатьох людей сьогодні, знаєте, є те завтра, про яке ти тривожився вчора. Тому будьте в моменті, тут і зараз, тому що іншого моменту не буде. У нас є тільки цей момент, і тому знаходьте позитив, знаходьте в собі сили, знаходите най, най, найкраще, виходите з тих ситуацій, в яких ви опинилися, не дивлячись на те, як, наскільки вона важка та ситуація, а чому вона може мене навчити, а чому відбулося так, і що я можу зробити в наступному, щоб це було по-іншому, і за що я можу бути вдячний, і що прекрасного є в цьому моменті, тому що в кожному моменті можна знайти як погане, так і гарне. Ми вже про це з вами балакали. Це залежить від того, на що ви направляєте свою увагу, на що ви звертаєте свою увагу. І тут дуже теж важливо пам'ятати про силу уявлення про себе, тому що людина, вона є те, що вона про себе думає. І, знаєте, як кажуть, старою людиною робить не вік, а старою людиною робить розум. Є вже люди, які втомилися від життя в двадцять років, а є люди, які вісімдесят років живуть на повну катушку, насолоджуються життям, кожен ранок піднімаються, посміхаються, кажуть, дай Бог сили, займаються чимось новим, досліджують це життя і насолоджуються їм по-повному. Нам більше, знаєте, таку помилку, яку людина робить в житті, вона полягає в тому, що людина, вона формує свій власний образ на основі думок інших людей, тому що, знаєте, багато людей, вони путають поведінки, поведінку людини з самою людиною. І існує, знаєте, така велика різниця між словами, там, ти погана дівчинка чи Як там недобре проливати чай на скатертину. Відчуваєте різницю? І коли вам все життя казали, що ти погана дівчинка, або з тебе нічого гарного путьового не вийде, то а, ти собі з цієї думки починаєш жити, ти формуєш своє уявлення, що я отака погана, з мене нічого не вийде. І то так само оправдуєшся пророчество. Ти собі дала установку, що в тебе нічого не вийде, і в ітогі що? В ітогі ти нічого не робиш, щоб нічого не вийшло, і а, як результат з тебе нічого й не виходить, тому що ти собі дала таку установку на основі уявлення других людей про тебе, про те, що вони тобі казали. Тому не слухайте нікого, не звертайте увагу на, не звертайте увагу, да, але самі знайте собі ціну, самі адекватно себе оцінюйте. І якщо те, що вам кажуть люди, це значимі для вас люди, воно є важливим, і ви дійсно теж бачите, що в цьому є якесь раціональне зерно, то дивіться, що з цим можна робити. Ви можете себе самосовершенствувати, да, основуючись на цих думках, але якщо ви вважаєте, що то все марне, пусте, особливо якщо то не касається, не відноситься до вашої поведінки, а вас характеризують як особистість, то знайте самі собі ціну, знайте, на що ви здатні, знайте, що ви унікальна особистість і що ви можете досягти всього, чого ви тільки забажаєте. Головне, щоб у вас були віри в свої цілі, щоб у вас була віра в свої сили, щоб у вас була чітка ціль, щоб у вас був прописаний план, і кожен день крок за кроком ви йшли до цього. Тоді і побачите, які результати у вас будуть. І якщо якісь люди, вони вас постійно, ті, що вас оточують, вони постійно, знаєте, підливають такого масла в вогонь і а, заряджають вас негативом, то скажу вам а, чесно, не потрібно ще з такими людьми водитися, як можна швидше прекращайте такі зв'язки і оточуйте себе тими людьми, які вас надихають, які вам допомагають, які вас підтримують, і ті люди, які, які вам, яких вас, яких вам приємно бачити в своєму оточенні. І, знаєте, для того, щоб покращити це уявлення про себе, то потрібно шукати собі те, саме те, що вам подобається. Знаєте, достатньо усвідомлено задати собі такі питання, як що мені подобається в собі, що мені добре вдається, які мої сильні сторони. І ви, я впевнена, що знайдете багато таких моментів, якими ви можете пишатися, на які ви можете опиратися, з якими ви можете йти по життю. І найкраще, найкраще взагалі, що людина може досягти у цьому житті, це пізнати саму себе. Хто я є? Знаєте, це один такий з найважливіших питань, це важливіше питання в вашому житті. Хто я? Да? Хто я такий? Тому задавайте це питання собі якомога частіше. Спочатку буде дуже важко знайти відповідь, хто я, але з часом, чим більше ви будете собі задавати, тим більше відповідей ви будете знаходити на це важливе питання.
Знаєте, і а, коли ти пізнаєш себе, тільки тоді ти стаєш так, знаєте, вільним від обмежень і правил, які б хотіли вам нав'язати інші люди, і від якихось уявлень, що вони вам кажуть, да, які ви є. Насправді ви такі, <laughs> які ви є. І в цьому і полягає ваша задача пізнати себе. Ну і останнє, що хочу сказати, що сила цілі, вона дає вам дуже багато таких позитивних моментів, тому якщо у вас є цілі, то буде вам і щастя. А якщо ви проживаєте таке безцільне життя, але у вас є бажання бути щасливою людиною, то що я вам можу порекомендувати? Приходьте до нас на наші курси, на наші тренінгові програми, навчайтеся, ми з задоволенням вам розкажемо, як же мріяти, як з цих мрій прописувати свої цілі, як прописувати плани, щоб ці ваші цілі не просто залишилися якимись цілями на бумагі, а щоб ви змогли їх реалізувати в своєму житті. Я гарантую вам, якщо ви будете використовувати наші прості, але перевірені техніки, то ви будете досягати своїх цілей, ви будете успішною людиною і тим самим будете щасливою людиною. Знаєте, як вони цілі, вони надають нашому життю сенсу і змісту, і безцільне життя, воно швидше призводить до такого процесу старіння і смерті. Так, я не побоюсь цього, тому що це теж доказано всіми вченими, не всіма, а багатьма вченими. Коли людина вона просто пливе по життю, не маючи такого чіткого напрямку, то в тебе і сил, і натхнення, і кайфу від цього життя набагато менше. Коли ти маєш ціль, то ти знаєш, куди ти рухаєшся. Вона, знаєте, вона ціль, вона скеровує ваш розум на отримання задоволення, тому що коли ти досягаєш свої цілі, да, то ті самі ендорфіни, вони тебе прямо аж, вони в тебе <laughs> починають, як на, на фабриці, масове производство. І а, коли нема в тебе цілі, да, то на що твій розум направлений? Відсутність цієї цілі, вона зосереджує твій розум на уникненні страждання. Тобто ти не шукаєш задоволення, а ти шукаєш те, як би уникнути страждань. Воно тобі потрібно в цьому житті? Ні. Тому прописуй свої цілі кожен день кроком за кроком, невеличкими кроками, але кожен день іди до них і буде тобі щастя. Знаєте, цілі вони роблять такі складні періоди в житті легшими, а, а хороші моменти в житті теж приємніші. Тому цілі вони продовжують ваше життя, наповнюють його і роблять вас наповненою людиною, людиною, яка реалізує свій потенціал, яка досягає задуманого, яка робить себе кращим і цей світ теж кращим. А я вам бажаю сьогодні, щоб ваш день був наповнений, щоб ви були їм задоволені, щоб ви були вдячні за те, що у вас є, щоб ви якомога більше були в моменті, щоб ви себе повертали від отих всяких негативних думок, а що в мене там Буде завтра, а що в мене було вчора. І в нас є тільки сьогодні і зараз, і тому сьогодні і зараз я думаю про те, а що я можу зробити сьогодні і зараз, щоб а, бути щасливою людиною, а за що я можу бути вдячна в цьому моменті, а що я можу зробити сьогодні для близьких людей, тому що ви повинні теж пам'ятати, що ці закони бумерангу теж ніхто не відмінював. Чим більше ти даєш, тим більше ти отримуєш. Чим більше щасливим ти робиш навколо оточуючих, оточуючих тебе людей, тим більше щастя ти сам будеш отримувати. Тому я всім сьогодні вам бажаю натхнення, гарного дня, працюйте над своїми цілями, навіть вихідний ніхто це не відміняв. І до нових зустрічей. З вами була Світлана.